Місячне сяйво мені обіцяє.
Частина друга розкладу стосовно тіні вашого дьявола <laughs> внутрішнього. Така була назва нашого розкладу. Ми продивилися, хто або що вас тримає в ланцюгах, і вийшла четвірочка кубків. Зараз ми подивимось, як дьявол діє через вашу тінь. Двічка жезлів. А знаєте як? А, напишіть, будь ласка, от мені буде дуже цікаво а, почути, ви е, рішуча людина чи ні? Тому що тут я бачу те, що ви людина, яка нерішуча. Дьявол діє через нерішучість, через те, що ви тримаєтесь постійно в точці вибору. А це два шляхи, дві дороги, два сценарії, і ви стоїте і не рухаєтесь, ви дивитесь ні вперед, ні назад. Знаєте, це от і, і туди я не хочу, ну, в минуле, наприклад, і, і вперед я не знаю. Двійка а, жезлів – це двері, які ви не наважуєтесь відкрити. Саме нерухомість – це ваша пастка його. Ви от як по цій карті подивіться, дивитесь, мрієте і все. Що ви отримуєте і що ви платите за це? Десятка пентаклів. Хочу ще одну карту дістати. Угу. Паж мечів. Отримуєте відчуття стабільності, відчуття безпеки, можливість тримати ситуацію під власним контролем, структура життя. Вам, для вас це дуже важливо. Платите тривогою по пажу мечів, платите зимою навіть, тому що тут навіть малюнок такий, бачите? Це більше розум, це більше логіка, це більше спостереження, самоспостереження, тривоги, виснаження нервової системи, це неможливість відпустити старе. Це як триматися за стабільність, яка вже не дає вам щастя. Тобто ви тримаєтесь за те, що ви думаєте, що це стабільність і щастя, насправді це ваша нестабільність і Це не ваше щастя. А ви, таке враження, що ви, тримаючись, доводите комусь або навіть собі, що це ваша м- стабільність, там, де ви можете бути навіть нещасливі. Чому ви не можете відпустити? Вісімка пентаклів. Тому що ви надто багато вклали в це. В цю людину, в цей шлях, в цей проект, справу, ідею, в будь-що. Вісімка пентаклів – це я працюю над цим. Я віддаю себе повністю. Я маю це завершити. Від вісімки пентаклів дійти до десятки пентаклів, до своєї стабільності, яку я заслуговую. Це прив'язка до самого результату. Це страх визнати, що праця була даремною. Яка частина вас а, сама тримає за це? Тримається, тримає? Туз пентаклів. У вас є глибока віра, що це могло бути великим шансом, великим подарунком долі. Частина вас досі вірить, що цей початок був знаковим, це могла б бути моя доля, я не хочу втратити потенціал. І туз пентаклів – це прив'язка до цінностей, до матерії, те, що можна пощупати, до того, що ви назвали Божим даром, навіть якщо це, не буду говорити погані слова. Ви зрозуміли. Що потрібно вам зробити, щоб вирватися? Туз кубків – це дуже чиста відповідь. Туз кубків – це відкрите серце, це новий початок, це нові почуття, це нове джерела, це новий потік. Це не про любов до когось, це про самоцінність, сам власну душу, про натхнення, власне пробудження, новий якийсь потік емоцій, нові енергії, які замінять вам старі. Туз кубків – це повне оновлення емоційної системи, тільки а, нове, нові почуття змиють стару вашу прив'язку. Ваш шлях свободи. Колесниця. Хм. Дуже доречно. Це карта перемоги, це карта переможця, прориву, виходу з застою, зняття блоків. Ваш шлях свободи – це дія. Це не стояти, обирати, а це дія. Взяти відповідальність за власне життя. Що за своє життя несете ви відповідальність. І ніхто, ніяка думка не може змінювати ваше життя, тому що це ви.
І все залежить від вас. Вибір одного напрямку, рух вперед, зібраність, сила волі. Колесниця – це відчуття е, минулого е, через рух, а не через аналіз. Не думати, а діяти. Це пряма протидія четвірки кубкам, двійкам жезлів і повішеним. Це пряма от така, знаєте, колесниця вам каже, а, ти вирвешся тоді, коли скажеш досить і зробиш крок вперед. Не просто скажеш досить, а зробиш крок вперед. Головний висновок про вашу прив'язку – це ви не прив'язані до людини, якщо ви так думали. Ви так думали, ви прив'язані до ідеї про можливість, потенціал, силу цього короля жезлів, до енергії, яка колись запалювала вас. Ця енергія, це може бути жінка навіть, так? Король жезлів, якщо ви чоловік, це енергія вогняна. Вона вас запалювала колись. І це залежить від ваших власних очікувань, вогню, витраченого вашого ресурсу і фіксація на точці вибору. Але вихід дуже світлий. Туз кубків вам показує, що відкрити новий емоційний потік, нові енергії. Обрати один шлях і рушити вперед. Не роз'їжджатися. Колесниця теж вона може показувати а, різні боки, але в цій карті вони рухаються в один напрямок. Розумієте? Берете своє власне життя в свої руки і берете відповідальність за своє власне життя. Ніхто не може брати відповідальність за ваше життя. Це не про втечу, це про перемогу насамперед собою. Розумієте? От тоді ви вирветесь з цих ланцюгів, які тримають вас через ментал. Ви дуже багато можете думати і стояти в одній точці вибору. І не можете зробити крок вперед, тому що ви думаєте, що це страшно. А насамперед дьявол вам говорить, мої ланцюги ти можеш будь-який час зняти. Це не я тебе тримаю, а ти сам себе тримаєш. На цьому ми з вами завершимо цей розклад. Бажаю вам вдачі, бережіть себе, своїх близьких. І не забувайте, що все в ваших руках. Ваше власне життя і ваше рішення, і ваше життя залежить від, тільки від вас, вашої відповідальності за власне життя, вашого руху вперед. От так.